Перший фол з боку Лів Комфорт, отож розіграш. І удар відбувається від Сидорка. З позиції сили вони є безумовними фаворитами у цій парі. Лів Комфорт – це, зокрема, одна із команд, яка ще не набирала очок у нині. Цій ситуації вони не можуть зарахувати гол. Зараз ще один розіграш. І знову удар ми побачили. Зараз прорив від шістнадцятого номера. Рятує Очеретяний. Зараз Донцул ще одну атаку організовує. Віддає на Козира. Козир удар! І м'яч у воротах опиняється один один. На забитий м'яч і на такий результат, який зараз на табло, команда точно заслужила. Остання атака у першому таймі від КПЛОУ не призводить до якихось результативних наслідків. І, зрештою, на цьому у нас перший тайм завершено. Рахунок один один. Звісно ж, свій статус, але Лів Комфорт огризається. Зараз небезпечна контратака. І удар відбувається. Гавриленко не зміг врятувати. Підопічні Євгена Задорожного за останні два сезони у срібному дивізіоні ставали чемпіонами та віце-чемпіонами, але у цьому сезоні у них вистачає кадрових втрат, а зараз Силак залишається до завершення цієї зустрічі. два два у протистоянні Лів Комфорт КПЛОУ. Результат. Всі атаки зараз будуються саме через Михайла Сидорка, через лідера команди. Зараз втрата можливість для контратаки. Донцул віддає на Козира. І що тут? Вибито м'яч і...
Так, ну що ж, арбітри після перегляду вару все-таки демонструють червону картку для Олександра Очеретяного. Донцул. Донцул простріл і на кутовий переводить м'яч Олексій Омельченко. Шанс на дебютну перемогу у LIV-Comfort. Ще хвилина для реалізації чисельної більшості. Забиває Повшук. Отже, остання хвилина чистого часу. Капелов в атаці. Удар Сидорко. Лесняк. Передача на Силака. Гавриленко забиває! Все. На цьому час вичерпано. Отож, нічия три три. Так, LIV-Comfort все-таки не втримав переможний результат. Дійсно, сьогодні, як ніколи, чорно-жовті були близькими до дебютної перемоги на Street Football Challenge Kyiv, але тим не менш один бал команда все-таки набирає. Так, це перший бал, з чим ми і вітаємо LIV-Comfort, тим паче за таких кадрових умов. Всього лише з одним футболістом на лаві для запасних, але сьогодні за свій героїзм, напевно, LIV-Comfort заслуговує на повагу. Капелоу натомість